7 серпня багатоповерховий будинок в центрі міста Покровськ та готель, який розташований поряд, зазнали ракетних ударів. Тоді 10 людей загинули, майже 90 отримали поранення. Дехто ще досі лікується та відновлює свій фізичний та емоційний стан. Десятки сімей лишилися без даху над головою просто неба. Більше 10 багатоповерхівок залишилися без вікон та дверей. Подекуди пошкоджена була і покрівля.
Наслідки тих подій, що відбулися 7 серпня, у нас, звичайно, не найтяжчі, але все-таки тяжкі. Багатьох людей полетіли вікна побиті, ну, моральний стрес. Зробили дах. Уже дощі були, поки все нормально. Заміряли вікна, в кого вони були пошкоджені, в кого побиті. Все, ну, кому ремонтувати, кому треба зовсім здавати, замінювати вікна.
За результатами комісії, яка працювала на пошкоджених об'єктах, було зафіксовано, що заміні підлягає 2700 вікон. Нещодавно благодійна організація «Джем» надала мешканцям пошкоджених будинків 141 пластикове вікно.
Хвилювалася, як похолодало, трошки хвилювалася. Я не дуже розуміюся, а ті люди, що розуміються, кажуть, ну, гарні профіля, там теплоізоляція добра, все. Сказали, що довго вам очікувати не доведеться. Вони самі будуть вставляти. Ну, тепер тільки ж одне, щоб, не дай Боже, ця трагедія не повторилася. Оце ми тільки за це хвилюємося.
За інформацією від військової адміністрації, благодійна організація «Джем» уклала договір з командою фахівців з монтажу віконних конструкцій, яка і буде виконувати роботи зі встановлення металопластикових вікон. Також ще чимало людей чекають на допомогу, адже самотужки вони не в змозі полагодити пошкоджене майно.
Помешкання пострадало, ото вікно, і в сусідки вікно, і далі та сторона пострадала теж. Оце відкривати не можна, його перекосило, бо он там навіть сітка не витягується. Приходила, поміряли вікна, ніхто нічого не сказав. Ждем, привозили, там розгружали, ціла машиняка стояла, носили хлопці, спитали, а вони кажуть, ми грузчики, ми не знаємо.
Вот зала, кухня, спальня, балкон один и балкон другой. Нас не было в списке.
Дехто не став чекати на непогоду та встановив вікна самостійно.
Одно окно полетело, я здесь не живу, и меня не было. Картоном забили, а теперь мне опять надо уезжать, так я сама заказала и поставила.
Попри допомогу, яку вже надала благодійна організація, ще багато мешканців потребують підтримки, адже у теперішній час не всі мають змогу самостійно ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Тож люди сподіваються, що волонтери й надалі працюватимуть у цьому напрямку.